Допомога при народженні дитини може збільшитися майже в десять разів. одинадцятого березня до Верховної Ради подано законопроект номер сто десять сімдесят два. Зараз допомога при народженні першої дитини складає сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Новий законопроект пропонує збільшити допомогу при народженні першої дитини до ста п'ятдесяти прожиткових мінімумів. Зараз це триста вісімдесят чотири тисячі гривень, тобто майже в десять разів. Це майже десять тисяч доларів по сьогоднішньому приблизно курсу. Розмір допомоги на другу дитину планується сто прожиткових мінімумів. Зараз це двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. На третю також, на наступну після третьої дитини планується розмір допомоги п'ятдесят прожиткових мінімумів. Зараз це сто двадцять вісім тисяч гривень. Перші виплати цієї допомоги пропонується встановити у розмірі двадцяти прожиткових мінімумів. Зараз це п'ятдесят одна тисяча гривень приблизно, так? Ну, пов'язано все це в першу чергу із війною і зі зниженням народжуваності в Україні. До речі, я пам'ятаю, коли я народила першу дитину, розмір допомоги складав вісім тисяч гривень, і він здавався дуже великим тоді, тому що якраз Віктор Ющенко був президентом, і він зробив перше таке суттєве підвищення розміру допомоги по народженню дитини. А до цього, якщо я вірно пам'ятаю, взагалі була допомога десь в розмірі чотириста гривень чи щось таке. До речі, хто пам'ятає, у кого дорослі дітки, напишіть, який розмір допомоги ви отримували, коли народили свою першу дитину.